А ви знали, що мультяшний Патрік зі Спанч Боба насправді займається ЛГБТ-пропагандою? А що в ЗСУ набрали цілий батальйон небінарних людей? Чи це звучить як чергова руснява брехня? Давайте зараз розбиратися з вами разом в вашому улюбленому шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». А мене звати Вікторія Василівна, якщо що. Лайк, підписка і полетіли. З минулої нашої зустрічі і до цього моменту росіяни займалися своєю улюбленою справою. Вишукували гей-пропаганду там, де її немає. Бо ж насправді гей-пропаганди не існує зовсім. А от що реально існує, так це російська чума, яка намагається ширитись все далі і далі. І цього разу перепало Патріку з дитячого мультфільму про губку Боба.
Привіт! Я Патрік Зірка, і я живу з батьками.
Так, ви все вірно почули. Легендарна рожева істота у формі зірки, на якій виросли цілі покоління дітей, теж, виявляється, є гей-пропагандою.
Патрік зі Спанч Боба підар, тому не треба нам тут нав'язувати ЛГБТ. Ви що, не знаєте? Я вам потім розкажу.
І знову все вірно. Вчергове на російському телебаченні, а точніше на пропагандистській помийці НТВ, всерйоз обговорюють, хто з мультяшних героїв гей, а хто ні. До цього ж гомофоби визвірилися на Тінкі-Вінкі з телепузиків, Берт і Ерні з вулиці Сезама, а от тепер і Патрік, напевно тому, що він рожева зірка. Хоча сам автор Спанч Боба, звісно ж, заявив, що це повна маячня.
And at that time period,
Ми ніколи не думали про сексуальність героїв. Ми думаємо тільки про те, щоб вони були смішні.
Що ж, здається, з такими успіхами зовсім скоро росіяни перемалюють усі радянські фільми, щоб в них не було й натяку на те, що там може бути ЛГБТ. Кіт Леопольд буде жити дружно із ДНР та ЛНР, Заєць і Вовк поїдуть на спецоперацію, а Чебурашка і Крокодил Гена повернуться звідти в цинкових трунах, щоб маленькі росіяни зомбувалися прямо з малих років. Також цього місяця росіяни злякалися легендарного співака та відкритого гея Елтона Джона та заборонили діяльність його фонду у Росії.
Fuck you!
Ось що з цього приводу сказали у російській генпрокуратурі.
Фонд зосереджується на пропаганді нетрадиційних сексуальних відносин, західних моделей сім'ї, зміни статі, а ще дискредитує традиційні цінності та нарощує соціальну напруженість. Прес-служба Генпрокуратури РФ.
Але ж як насправді? Фонд Елтона Джона був заснований у 1992 році і у 2000-му прийшов у Росію. Фонд надавав гроші на те, щоб росіяни більше тестувалися на ВІЛ. А якщо ж у них виявлять хворобу, отримували терапію. Адже Росія входить у п'ятірку країн, де виявляють найбільше випадків інфікування. Чи дійсно щось пропагандує фонд? Звісно, ні. Він просто збирає гроші у багатіїв і за ці кошти реалізовує програми у багатьох країнах світу. Благодійниками фонду є Девід і Вікторія Бекхеми, Стінг та багато різних світових зірок. А самим фондом керує Девід Ферніш, чоловік Елтона Джона. Мабуть, цього і бояться росіяни, що їм в країну зайдуть гроші від гея, і після цього всі ж точно змінять орієнтацію, ну не інакше. Тепер тестів на ВІЛ у Росії точно буде менше. А значить, і випадків виявлення також менше. А немає випадків виявлення, немає і проблем. І це ще одне підтвердження тому, як росіяни вирішують складні ситуації. Але головною зіркою на пропагандистському телебаченні минулого місяця стала Лариса Жилінська. Це зрадниця, яка все життя прожила у Запоріжжі і декілька тижнів тому втекла до Росії. І вже звідти розповідає байки, як же їй погано жилося в Україні. Найімовірніше, Ларису давно завербували росіяни, адже вона вже багато років ненавиділа Україну, як говорять в її оточенні.
Свого часу я працював з Ларисою на одному з телеканалів запорізьких. Це був 2017 або 2018 рік. Вона була дуже тиха, мовчазна, вона майже ні з ким не розмовляла, в неї була технічна робота на сайті, але все одно всі знали про те, що Лариса просто спить і бачить, як російська армія входить у Запоріжжя. Вона ненавиділа усе українське, але на той час ми нічого не могли з цим зробити, тому що просто написати заяву на людину і її притягти до відповідальності через якісь русофільські погляди було дуже важко. Але, нагадаю, це був 17-18 рік, ми тоді бачили, як Запоріжжя українізується, що воно розуміє свою українську ідентичність. І ми знали, що в якийсь момент Лариса не зможе бути в Запоріжжі, і що вона точно втече. Так і сталося.
Здається, Лариса дійсно виконала свою мрію. З України вона виїхала в Польщу, з Польщі в Білорусь, а вже звідти в Росію, де одразу побігла на російське телебачення.
На меня как бы оказывается.
На мене в Україні чинили тиск щодо різних ЛГБТ-культур. ЗСУ набрали 15, так би мовити, нетрадиційних персон і піарять їх, що у нас теж таке є. Просять грошей на небінарний батальйон.
Ці та інші заяви рознесли усі російські ЗМІ, але, здається, сама Лариса зовсім не розуміє, про що говорить. Якщо вона ніколи не бачила ЛГБТ людей, які служать, це не означає, що їх немає. Насправді дуже багато гомосексуальних і трансгендерних персон служать в українській армії, і цих людей значно більше, ніж 15. Деякі з них поки не зробили камінаут, але інші говорять про свою сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. І їхні історії публікуються на сторінках об'єднання військових ЛГБТ.
ЛГБТК люди і небінарні особи присутні чи не у всіх підрозділах Збройних сил України та Національної гвардії. Нас значно більше, ніж 15, і ми не потребуємо окремого небінарного батальйону, як стверджує Перебіжчиця з Запоріжжя, російська пропагандистка.
Насправді дуже прикро, що ось такі запроданки, як Лариса, готові видумувати будь-яку маячню, аби вишкіритись перед російською владою. Тому якщо поруч з вами також є люди, які чекають на прихід руського міра, повідомте про них СБУ. І тоді за деякий час вони опиняться не на російському телебаченні, а там, де їм і місце – за ґратами. Якщо ви хочете, щоб ми й надалі розвінчували російську маячню, підтримайте нас гривнею. Ви можете скинути будь-яку суму через Монобанк за QR-кодом, який прямо зараз бачите на екрані. Або оформити місячну підписку від сервісу Base через Монобанк, або ж зробити це прямо тут, на Ютубі. А оці люди, імена яких прямо зараз ви бачите на екрані, вже є спонсорами нашого каналу. Вдячна вам від усього серця і відправляю цей поцілунок. Ви просто найкращі. А ще я завжди читаю абсолютно усі коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Тому прямо зараз напишіть, як вам цей випуск фейк-контролю. А найкращий коментар отримає від мене пам'ятний подарунок. І не забувайте, всі російські новини, як і сама Росія, один великий фейк. Не забудьте тицнути лайк по екрану, підписатися на наш канал, а також донатьте на ЗСУ, любіть Україну і не вірте фейкам. Чао, бамбіно!